Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Я створив відео про дебютний варіант контратака Тракслера. Сьогодні ми будемо дивитися партію, де вперше трапився цей варіант. І тому він і так і називається. Білими грав Йорг Райніш, це маловідомий шахіст. Я про нього нічого не знайшов, на жаль. Чорними грав Карел Тракслер. Це чеський шахіст і шаховий композитор. Партія гралася в 1890 році. Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4, італійська партія, кінь F6, захист двох коней, кінь G5, атака смаженої печінки, слон С5. Контратака Тракслера. Це чорних більш популярний хід d5. В партії було слон c5. Білі можуть побити на f7. Взагалі сильніше за білих бити слон f7. В партії було кінь f7. Теж хороший хід. Слон f2. Жертва фігури. Це основна ідея контратаки Тракслера. Найкращий хід за білих – король f1. Білі зіграли гірше король e2. На e2 король потрапляє під атаку чорних фігур. Кінь d4. Ось чорні поставили коня в центр дошки з темпом. Якщо зараз король f2, кінь e4, другий кінь в центрі з темпом, король e3, ферзь h4. Чорні розвинули ферзя в атаку. Основна загроза – це ферзь f4. Також далі можуть бути ходи d5, щоб розвинути слона в атаку, чи, можливо, в певних варіантах кінь f5. Тут сильна атака на білого короля і виграють чорні. В партії було король d3. Хід чорних. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як грати. В чорних ферзь під боєм, тому хороший хід ферзь e7. Є інший хід, теж дуже сильний, b5. Білі можуть побити ферзя. Буде bc, король c4, слон a6, король b4, слон e2. Подивіться, яка цікава позиція. Білий ферзь зловлений, чорні відігрують ферзя.
Ферзь Е2, кінь Е2. І по матеріалу зараз рівна позиція, але коня на d8 білі не можуть зберегти. Є хід кінь b7, але тоді тура b8. Зв'язка і білі коня втрачають, в чорних буде на фігуру більше. В партії було b5, слон b3. Хід чорних. Знову подумайте, як тут грати. Чорний ферзь під боєм, можна зіграти ферзь e7. Але це не найкращий хід. Найкращий хід кінь Е4. Знову жертва ферзя, і білі цього разу б'ють. Кінь під боєм, кінь c5, звичайно, король c3. Кінь Е2, ферзь Е2, слон d4. Тобто чорні звільнили поле d4 для слона так, щоб виманювати білого короля вперед. Король b4, а5, дуже простий і сильний хід. Король b5, слон а6. Лінійний удар, можна відіграти ферзя, король а5. Слон d3. Це, як на мене, знущання над білими. Такий самий сильний хід і буде мат. Слон Е2. Можна побити ферзя. Слон d3. Король b4. Хід чорних. Чорних є багато ходів, які тут виграють. Завдання знайти мат в три ходи. Подумайте. Мат буде швидко, якщо зіграти c5, але кінь блокує поле c5. Потрібно забрати коня. Звичайно, має бути кожен хід шах, тому кінь а6. Король а4. Тепер можна відскочити конем або на b4, або на b8. Кінь b4, жертва ще однієї фігури. Король b4, c5 мат. Ось такий гарний мат пішаком. Вийшов агресивний варіант, вперше трапився. І за цією партією він названий контратака Тракслера. Слон c5, ось цей хід. Давайте ще раз нагадаю партію. Король Е2, ось помилка за білих. Слабкий хід. І король в центрі дошки під атакою. Ще особливої краси додає те, що чорні жертвували ферзя. Жертва коня.
Чорні не відіграли ферзя. Жертва ще одного коня і мат пішаком. Дуже гарна фінальна позиція. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.